Карантин у школах продовжили до середи десятого лютого включно. Рішення прийняли на засіданні міського штабу з протидії та запобіганню розповсюдження грипу й ГРВІ епідеміологи разом з освітянами. Епідпоріг і досі значно перевищений.
Питома вага захворілих дітей у віковій групі від нуля до чотирьох та зменшується частка захворілих дітей від п'яти до сімнадцяти років з п'ятдесяти чотирьох відсотків до сорока шести, що насамперед пов'язане з роз'єднанням дітей даного віку в організованих колективах в зв'язку з призупиненням навчання в загальноосвітніх навчальних закладах.
У Чернігові цього тижня захворюваність набагато вища за той період, коли вводили карантин. Тож епідеміологи в один голос твердять, ризикувати здоров'ям дітей не можна.
Телефонують спочатку для того, щоб відправити дітей на канікули додаткові і говорять, куди ви дивитеся і, і про що ви думаєте. А тепер уже, коли дітки були вдома і вони здорові, і вони не захворіли, то вони вже трошки заспокоїлись і вже думають, що все закінчилось. Проте у нас ситуація така в місті, що все не, ще не закінчилось.
На жаль, збільшилась кількість померлих від цієї хвороби. Ми бачимо, що вірус досить агресивний, що перебіг дуже тяжкий хвороби.
Освітяни на відновленні навчального процесу не наполягали, хоч ці дні доведеться наздоганяти за рахунок ущільнення програми навчанням по суботах або навіть за рахунок весняних канікул. Здоров'я, кажуть, важливіше. Як наздоганятимуть програму, вирішить рада директорів шкіл. Тим паче, що в більшості інших міст карантин тривав три тижні. Для програм це не надто критично. Оперативний штаб міської ради збереться у середу, щоб знову заслухати інформацію санепідслужби зі свіжими даними з приводу захворюваності. Тоді й прийме рішення продовжити чи скасувати карантин.